Вітаю вас на каналі Мамина Світлиця. Вітаю всіх з Різдвом Христовим, з прийдешнім Новим роком і всіма святами, які ви святкуєте чи будете святкувати в вашій родині. Я хочу сьогодні запропонувати такий гарний ефектний салатик. Нам буде потрібна велика тарілка розміром 30 см і більше. Також овочі, помідор, перець болгарський, сир, ковбасна нарізка, в мене м'яско запечене, кукурузка, майонез і також чіпси. Я починаю з того, що шматочок сира спочатку натираю на тарілку приблизно 150 грам і кладу ось таким сегментом з краю. Проти нього, також, щоб було рівномірно жовтеньке, викладаю 3-4 ложки кукурузи десертної. Навпроти викладаю зелену цибульку і також м'яско нарізане ось такими ромбиками. Замість цибульки можна взяти огірочок зелений чи ще якісь інгредієнти. Також ромбиками нарізаю перець болгарський і червоний помідор. І ось таке яскраве диво ми отримуємо.
Ти не хотіла тако пристроїтися, скаже друг.
В середині для того, щоб цей салатик розмішувати на столі ефектно, я додаю майонез ось такими гарними жгутиками. Вона не дуже рівномірно, але як виходить. І вставляю в цей майонез ось такими парусами чіпси. Воно виглядає дуже ефектно загалом і дає цьому салаткові дуже гарного смаку.
Артур, тебе вже 10 хвилин знімаємо.
Ось такий салатик. І ще один наш житель хоче вас також привітати з святами і з Новим роком. Всього вам найкращого. Дякую за вподобайки.